Під час одного із масованих ударів ворожих безпілотників по Київщині три Б П Л А типу «Шахед» уразили мобільні вогневі групи із протиповітряної оборони із складу військово-морських сил України, які боронять київське небо у північній операційній зоні.
Нас кинули.
Нові мобільні вогневі групи боронять українське небо уже й на воді. Вони мають одне завдання – не допустити прольоту ворожих Б П Л А через свою зону відповідальності. Військові моряки запевняють, що у ворожих безпілотників все менше шансів досягнути визначених цілей. Правила стрільби по шахедах нескладні. Спочатку чуємо ціль, потім її бачимо, беремо упередження та збиваємо. На практиці навички набуваються дуже швидко. Проте основна запорука успіху – це вміння вправно користуватись наявною зброєю. За словами військових моряків, дрон «Камікадзе» є доволі швидким – до двохсот кілометрів на годину, в залежності від погодних умов. Тому для того, щоб його збити, застосовується масований перехресний вогонь кількох вогневих груп, що дає потрібний результат.
Я маю на увазі, що дрони, про які йшла мова, там вже не уточнювалось, мабуть, так, тому що дрони бувають різними і е, що стосується повітряних сил, то у нас не надто багато дронів, скажімо так, ударного типу, які використовуються. Так, у нас є підрозділи, які здійснюють різні заходи з прикриття повітряного простору, зокрема, і використовують безпілотні літальні апарати. У нас є підрозділи, такі як, навіть не підрозділ, а ціла стрілецька бригада повітряних сил, яка на передній лінії разом з піхотинцями б'є окупантів і теж використовують і еф пі ві-дрони, можливо, ну, неможливо, а точно розвідування. Що стосується от озвученого, то ну, треба, мабуть, розуміти, про, про які йде мова, тому що еф пі ві-дрони – це дійсно розхідник. Тут витрати, ну, дуже великі, ми бачимо, тисячами вже є окупанти, десятками тисяч поставляють їх для російських солдат. Тому, звичайно, за дронами майбутнє, дрони різних типів. Ми бачили нещодавно, ну, такий собі український шахед, який був представлений і який зробив той результат, на який ми всі з вами очікуємо. Це те, що потрібно, те, що потрібно завдавати ударів у відповідь такими ж самими фактично методами, як отримала можливість це робити Росія у спілці з Іраном, поставляючи, Іран поставляючи сотні, тисячі безпілотників типу шахед, які можуть летіти далеко, які ми вже збиваємо доволі в великих кількостях, але все ж таки вони завдають нам клопоту, вони б'ють по ними по наших об'єктах, вони виснажують ними нашу протиповітряну оборону. Таким самим діаметральні дії потрібно робити і нам, застосовуючи проти окупантів Б П Л А, в тому числі українського виробництва.
Та, тут, знаєте, пане Юрію, цікаво, що багато експертів говорили про те, що е, Україна не може собі дозволити симетрично воювати з Російською Федерацією. В них більша кількість живої сили, вони не жаліють своїх людей, і Україна не може та паритетно кинути таке ж військо, тому дрони мають нас порятувати. Мій колега Павло Рольник щойно порахував, що мільйон дронів на рік – це два дрони в секунду. Та? Тобто справді треба їх закидати цими дронами. Але, на жаль, їм є чим відповісти. Це вже я буду цитувати слова Андрія Юсова, представника ГУРу, який каже, що Росія зараз виготовляє більше ракет і дронів, ніж до повномасштабного вторгнення в Україні, хоча це і не дозволяє окупантам накопичити зброю. І ви показували, політики наші показували, що, здається, до сімдесяти семи західних компонентів в російських дронах, і американські, на жаль, там ті компоненти. Чи зараз ми можемо поставити питань, в питанні крапку того, що ну неможливо просто закрити цей кордон, і росіяни все одно виходить, що будуть отримувати ці запчастини? Що ви, пане Юрію, з цього приводу думаєте?
Ну, будуть, тому що <clears throat> вони отримують надприбутки від нафти та газу, від інших корисних копалин, які в них є, від сировини, від торгівлі з країнами Сходу, Півдня. Тому Росія має, має звідки брати ресурси, і якщо у вас є гроші, то ви знайдете будь-які методи, щоб підкупити когось і шляхом контрабанди отримувати необхідні запчастини. Але, зрештою, навіть е, такі методи обмеження Росії, так, що вона не може це робити відкрито, все одно допомагають скоротити ті поставки. Ну, але на, е, нафтогазовий сектор е, у них працює справно на сьогоднішній день, отримують мільярди, тому маємо це все розуміти. Ну, щодо дронів, чи продовжити тему, коли спершу так застосовувались дрони, скажімо, мавіки квадрокоптерного типу, які робили і зараз працюють, скидають прямо боєприпаси, прямо в, в танковий люк бачили ми так, і в окопи окупантів. Ну, зараз вже пішла інша тенденція збільшення еф пі ві дронів, які теж дуже влучно б'ють і дуже вправно ними керують наші бійці. Але, на жаль, окупанти теж це все мають. Тому, окрім дронів, окрім дронів, надзвичайно важливу зараз роль грають засоби радіоелектронної боротьби. Можна не збивати дрони, можна просто покрити завадами цілий сектор, і дрони просто будуть не долітати і падати без, не витрачаючи на них жодного пострілу, вдасться їх таким чином глушити. Саме тому засоби РЕБ, які сьогодні виробляються в Україні, ми надолужуємо, тому що Росія ці системи, ці станції РЕБ давно розвивала. Так, ну ми зараз мусимо фронт насичувати і цими засобами, бо противника у дронів аж ніяк не менше.
Пане Юрію, вчора з ввечері від Міністерства оборони Франції надійшла цікава новина. Французи кажуть, що на початку наступного року долучаться до підготовки українських льотчиків на західних винищувачах. Кажуть, що йдеться про початкову підготовку, яку потім продовжать наші європейські партнери. Як на сьогоднішній день, на якому етапі перебуває процес підготовки наших льотчиків, чи є по цій темі якісь новини?
Ну, щодо Франції, процитую політика, <laughs> це ж, це ж було вже, так? Францію ми вже е, оголошували, і Франція, і Велика Британія сказали, що ще півроку тому, може менше трошки, що будуть брати участь в авіаційній коаліції і будуть флагманами у підготовці нашого, наших фахівців. І мова йде і про наземний персонал, і про льотний склад. Те, чим зараз займається Велика Британія. В Великій Британії в них теж немає еф шістнадцять на озброєнні, там Єврофайтер Тайфун, але там наш, наші пілоти, наш наземний персонал, авіаційні інженери, офіцери бойового управління, які закінчили цього року, буквально в кінці літа, закінчили Харківський університет повітряних сил, поїхали повним складом в Велику Британію на більш довгострокову підготовку, яка буде тривати протягом двох років, але це молодь, яка щойно випустилась і буде вже готуватись там. Британія підготує всі основні моменти, які потрібно там, включно з легкомоторним літаком натівського зразка, який буде тим перехідним етапом до, на винищувача еф шістнадцять, можливо, інший тип. Ну і, власне, вже це будуть готові пілоти з знанням бездоганним англійської мови, будуть вміти обслуговувати техніку західного зразка і так далі, і воювати, ну, за стандартами НАТО, скажімо так.
Вчора цілий переполох спричинила подія, яка сталася у Борисполі. У Борисполі відбувся зліт а, літака з аеропорту Бориспіль. Це дуже дивна і незвична для усіх киян і мешканців Київської області історія. Всі відвикли від того, що тут літають цивільні борти. Що це було, якщо у вас є інформація на цю тему? І от навіть президент Зеленський на прес-конференції сказав, що влада працює над відновленням польотів цивільної авіації з України, але поки що конкретних перспектив він окреслити не може.
Ну, знаєте, для мене польоти в повітряному просторі України не, не, не становлять нічого дивного, тому що наші льотчики і вертолітники, і, і тактична авіація щодня їх виконують. Ми бачимо як ворожі мітки на радарах, так і наші літаки, які виконують завдання у небі. Ну, знаєте, якби Бориспільська прес-служба не повідомила, ніхто б і не здогадався, мабуть, що полетів там борт і так далі. Тому е, що, які плани в, щодо подальшого там застосування там цивільної авіації, я, це, мабуть, треба питатись у представників влади, так, тому що ну, ми, я відповідаю за військових, ну, можу, можу так доповісти по цьому питанню, але які є там перспективи, мабуть, буде вище, військо, вище керівництво держави озвучити.
Ну, так і будемо питати. Єдине уточню, що це був перегін літака на вимогу власника з Борисполя до Європи, наскільки написала прес-служба Борисполя. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був з нами цієї миті.